Доброго вечора, моє малятко. Доброго вечора, моє сонечко. Хочеш іще одну сонну казочку від бабусі Тані? Слухай. Жив-був у глибокому лісі маленький їжачок. Але він був незвичайний, а сонний. Його так всі й звали Сонний їжачок. Щовечора, коли небо вкривалося м'якою ковдрою сутінки, а між деревами розсівалась лагідна дрімота, їжачок дивився на першу зірочку. Вона мерехтіла, кивала йому, ніби казала: пора відпочити. Тоді їжачок одягав свою ковдряну шапочку, загортав лапки в м'який листочок, клацав світлячковим ліхтариком і вирушав шукати сон. Десь у кущах уже дрімала подушка вовченя, а на гілці гойдався сончик, пухнастий клубочок, а між квітами повільно пливли сновиди, маленькі істоти, що несли теплі сни у плетених мішечках. Але одного вечора сталося дещо дивне. Зірочка, на яку він щовечора дивився, зникла. Де моя зірочка в шапочці? Спитався їжачок у сови. Може, вона десь і сама заснула раніше за тебе. Ах, позіхнула сова. Їжачок трошки засумував, але не здався. Він вирушив у нічну подорож. Навіть не забув взяти з собою ковдряну торбинку, де вже ховалися сни з учорашнього вечора. Спочатку він пішов до білочки. Білочко, ти не бачила мою зірочку? Вона носить смугасту шапочку і світиться так лагідно-лагідно. Ні, ах, не бачила, казала білочка, але візьми горішок мрій. І якщо заснеш з ним, побачиш усе, що любиш.
Їжачок подякував і сховав горішок до торбинки. Ішов він, ішов, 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 і далі зустрів равлика. Равлику, ти не бачив мою зірочку? Вона така тиха, як подих маминої казки. Ні, не бачив, відповів равлик. Але ось тобі краплинка дощу, що знає колискову. Вона співає щоночі, коли всі сплять. Їжачок подякував і сховав краплинку до мушельки, яка вже пахла ніччю. На узліссі він зустрів подушку вовченя. Можна я трохи перепочину? Спитав їжачок. Звісно, сказала подушка і легенько заколихсала його, як мама. Та раптом на галявині під старою яблунею він побачив когось знайомого. Це була зірочка в смугастій шапочці. Вона сиділа на пеньку, хитала ніжкою і терла вічка. Чому ти тут? Спитав їжачок. Мене здмухнув вітер, і я заблукала, тихо сказала зірочка. Не хвилюйся, я тебе знайду у вісні, мовив їжачок і простягнув їй горішок мрій. Поруч він поставив краплину з піснею, накрив їх обох своєю ковдрою і заснув просто на пеньку. А зірочка ляглася біля нього, поклала щічку на його лапку, ах, і теж заснула. Цієї ночі увесь ліс спав по-особливому. Сонні пухи літали в повітрі, сновиди розносили найсолодші сни, а небо ніжно закривалося нічними квітами. І високо-високо на небо знов поднялася нова зірочка у смугастій шапочці, м'яка, лагідна, як обійми.
Вона світила тільки для їжачка і для тебе, бо сни – це коли ти вдома, навіть якщо ти ще зовсім не спиш. Ах, а тепер і ти уяви собі подушечку вовченя, поклади лапку під щічку, уяви горішок мрій і краплинку, що співає. Один, два, три, спи. Спи, мій маленький, спи, моє сонечко. Хай тобі присняться найкращі сни. Люблю тебе.